Всем привет, я Софія. Сьогодні в мене буде тутор на скін Miss Baby Brookhaven. Зараз я вам покажу, на який скін Miss Baby. На ось такий от гарнесенький скін Miss Baby. Сьогодні буде тутор на довгожданну цю походку, стойку і прыжок. Так, зараз ми все починаємо. Зараз я тут все зніму, щоб ви мені точно повірили. Так, ось тут таких багато предметів. Як я вам скажу, що ви е, більше нічого не зможете поставити, то що буде ліміт. Так, все, я вже все зняла. Тепер я вам покажу, який у мене колір кожи. Колір кожи в мене, якщо що, то цей третій. Так, я уберу походку, стойку і прыжок, щоб ви мені вірили. Так, ну, допустим, хай буде там такі, от цього діда старого, потім Нубіка і ще маши... е, цю дівку третю. Можете це не робити, можете це не робити. Так, зараз будемо починати. Спочатку ми заходимо у, воло, у волоси, бліна. Заходимо в волоси, ось о, і вводимо в пошуку палець, палець. На російській мові, ось о, е, для тих, у кого розмито, у мене на екрані надпись. У мене тут з першого разу не вийшло, так що я ввожу другий раз. Ось о, воно, ма- воно має бути у вас перше, але у мене щось заглючило, і воно у мене далеко трохи було. Так, далі ми заходимо в шляпи і пишемо тут blonde. Ой, бліна. Blonde. Міняємо на англійську і пишемо blonde, а тут на російську чи на українську як нельзя. Ось на екрані, як у мене тут blonde написано. І вибираємо оці хвостики сердечка. Так, е, пишіть в коментарях, чи вам понравився, понравиться такий стиль, і підписуйтесь. Далі заходимо в очки і пишемо там "усталая маска". Не забудьте підписуватися. Та тут нам треба трошки погортати, щоб все, ну, типу, щоб знайти. І головне, не перепутайте з кольором. Ось о такий колір я вже знайшла, ось о, як у мене зараз. Головне не перепутати. Потім пишемо "слюнявий ротик". Ну, теж в очках пишемо "слюнявий ротик", щоб знайти крутий ротик. І не путайте їх, він у у вас має бути, якщо може десь спереду, може десь погортати, може взагалі в самому кінці. Що тут є різні ротики, можете вибирати різні, але нам треба ось цей, який я взяла. Такий, він такий міляшний просто. Далі ми заходимо в рюкзак, ой, не рюкзаки, а в чи- червону сумку. Блін, в очки. І пишемо "влажная короткая стрижка Афины". Там будуть такі волосики на лице, воно прикольненько буде. І ну, це вам не обов'язково робити, але це якщо ви хочете, то можете зробити. Я вже написала.
І беремо, шукаємо. Ой, боже, що я наділа? Що я наділа? Боже, якусь маску. І беремо ось такі от волосики. Ось такі, які зараз. Можете брати, можете не брати. Я <laughs> не знаю. Ну, ви як хочете. Далі в шляпах пишемо ковлік блонде. Я не знаю, як це правильно кажеться. Ну, он, все на екрані є надпись, так що читайте. Вона, правда, е, це мало там, ну, типу, коротка. Тут правильну прядку я знайти так і не змогла. Ну, думаю, нічого, можете ви знайти. Е, можете знайти, можете ставити взагалі любу якусь прядку. Ну, її, ну, її не обов'язково ставити. Кстати, всіх з Днем закоханих, чи як він там називається. День Святого Валентина. Во. Всім, всіх з Днем Святого Валентина. Це відео я знімала ще раніше. Но випускаю я його тільки сьогодні. Далі заходимо в ті котики, ой, в тих, коротше, питомців і беремо такого котика. Все, і він е, зараз оті такі от, шту- ну, типу, котики випускає, прикольненько так. Можете ідеї брати, як хочете, можете навіть відео з ними знімати. Потім заходимо в ці червону сумку і пишемо baby, і беремо цю куколку, типу як іграшку. Нам треба буде ще зайти в шляпи і е, там взяти таку сіточку, але я забула її відео показати. Далі заходимо в рюкзак, е, в рюкзаки, в червону сумку точніше. І пишемо шаль три нуль. Пишемо шаль три нуль і обов- обов'язково з пробілом там, де після шаль. Оце така от шаль, беремо цю біленьку, можете взяти якогось другого кольору. Заходимо в очки і пишемо там snow. Сноубу. Так, і головне не перепутати. Там е, р- є різні сніжки, але треба не перепутати, які именно, е, типа, треба. Якщо хочете, пишіть в коментарях, я зроблю тутор на скін е, Міс Мо, Міс Мам, типа Міс Мом. Ось, о, ось такі от такі от блістючки на лице, можете її не робити, якщо хочете. Це не обов'язково. Так, все, я вже вибрала. Кстати, треба було <laughs> одежду поміняти, щоб показати вам, як ту піжамку знайти. Заходимо в рюкзаки і там пишемо snow. Snow. Ось все. Як і в очках, це будуть теж такі сніжинки, тільки вже не на лиці, а вокруг тебе. Типу. Ось що, не перепутайте, вони в мене були самі перші. Їх на екрані не видно, звісно, але думаю, нічого. Ось такі от вони сніжинки, вони і почти не видні, але все одно такі, типа, декорчик.
Так, все, я їх вже взяла. Хочете, можете взяти ще якісь там штучки. По- Потім заходимо в шляпи і пишемо там. о, В шляпах пишемо Big Ears. Я тут ще в чат просто дивлюсь, бо там хтось зайшов. Коротше, в шляпах пишемо Big Ears. Тут е, надпись на екрані у нас є. Ну і беріть оці от другі, ось такі от уши великі. Переводіть, якщо що, як великі уши. Так, ось такі от уши, тільки не путай, не путайте з кольором. Такі от, не перепутайте з кольором. Так, далі я буду писати це I D. Ось на екранчику I D, бо я тут трошки щось забулася ці I D. То ось, як ви бачите, воно на екрані у вас. Пишіть в коментарях, якщо хочете ще більше туторів. І не забудьте підписатися, так контент буде виходити чаще. На екрані ви можете побачити код на цю стойку. Зараз я буду робити код на походочку. Він буде на екрані для тих, у кого розмито. Для тих, у кого не розмито, можете, типу, робити. Ну, коротше, як хочете. Опять оцей от кодик вводимо. Вводимо, вводимо оцей от кодик. У нас така от поко- походка. Так, е, зараз я вам покажу, як знайти цю піжамку. Заходимо в дівчачу, в дівчачу одежду, гортаємо донизу, там, де типу речі Р П. І вони, кстати, безплатні. Можете їх брати навіть у кого просто обичні игроки. І беремо таку піжамку з Hello Kitty. Можете брати там якусь другу піжамку, це вже вам рішать. І так само ми робимо в штанах. Ось гортаємо донизу і беріть там штани Hello Kitty чи якісь другі. Це вже вам рішать. Ну, ось такий скін у мене вийшов. І якщо вам понравилось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Не забудь підписатися.